Це політ птахи на двох, е, любов – це політ птахи на двох крилах. А якщо одне крило вверх, а друге вниз, е, вниз, вниз, а потім вже не хочеться ні вверх, ні вниз. А що, як одно вниз і вниз? Получається класний польот, воно так з вівертонами, не скучно. Так, я утрирую, але я вам так скажу. Любов, ви добре сказали, що це два крила. І любов, щоб ви розуміли, коли ліве крило робить змах, воно не, не робить для того, щоб праве його любило, а для того, щоб на лівій стороні було понятно, що є опора. А праве крило має думати, що на правій стороні є опора. Любов – це коли ти не чекаєш, що ти мене не любиш? Що ти мене не любиш? Це не любов. Любов – це коли я віддаю. І друга сторона не просто приймає, як жебрак, знаєте, на, на цим на милостині, а та, яка постійно хоче віддавати. І коли двоє людей сходяться, коли один одного хоче щось віддати, хоче чимось поділитися, хоче його якось порадувати, це є любов. А коли одно крило вниз, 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 це хтось дуже чекав на любов, а не дуже хотів віддавати. Якщо двоє людей охололи любов між ними, це не означає, що хто когось не любить. Це означає, що хтось когось перестав віддавати любов. І, як правило, це стосується тої сторони, яка робить претензії.